Так, всім добрий день. Давайте міні-огляд. Сьогодні п'ятниця, щоб я скрінами це все зараз в telegram не куйовдив, там, не розписував де який скрін, що куди підходить і все інше. Тут буде набагато інформативніше. Так, починаємо, звісно, з bitcoin. Ми отримали непоганий ріст за останні пару днів, да? Ну, по bitcoin він там росте, от, як мінімум там 6 числа, вже третій день росте. 3 дні, точніше, четвертий поки що без росту у нас сьогодні. Але після пробиття цього сильного рівня по bitcoin пішло якесь пожвавлення і по альтам. А от наш сильний рівень, показую його ще раз, фіолетовий, да, по bitcoin. Ми його пробили. Не дуже технічно ми його пробили, але окей, тут не завжди це все працює. Технічний аналіз, нагадую, це не закони фізики, там немає 100% відпрацювання. А про перекриття оцих дисбалансів забувати не треба, так як і про перекриття оцих і минулих всіх інших дисбалансів теж забувати не треба. Тому у нас зараз підтримка, дуже сильна підтримка. І зараз на ретесті абсолютно спокійно ми можемо ретестити його зверху. Ми будемо його ретестити зверху. Хочеться це комусь чи не хочеться, цей рівень точно ми будемо ретестити зверху. З яких позначок сказати не можу. Зараз занадто очевидно. Якщо тут було очевидно, що типу треба шортити, то тут ще більше очевидно, що тут треба шортити як мінімум до ретесту цієї зони. Тому я написав, що зараз я би не набирав нічого, взагалі нічого. Зараз така ситуація не дуже приємна, тому що понятно, що на перегрітостях, дивіться, де у нас на днівки RSI по альтам там, на ефіріумі там ще більше перегрітість, зараз покажу. Якби очевидно, що треба шортити. Але і отут теж було очевидно, що треба шортити. Оці всі палки, це ми полетіли на тих шортістах, і для яких було все це дуже сильно очевидно. Тут ще більш очевидніше зараз на шорт. І тому шорти будуть набиратися знову, як мінімум, ще раз кажу, на ретест оцей для розвороту туди. А чи дасть ринок всім цим людям заробити, не знаю. Тому я би зараз не торгував. Не в лонг, не в шорт. Ну, куди зараз отут заходити в лонг по bitcoin? Не дуже розумію. Для мене це об'єктивно неправильне буде рішення, але і шортити звідси, при тому, як тянуть безпринципно наверх, я би теж не шортив. Це днівка перегріта, тут і без мене ви бачите, що це все перегріта, дивимося тижневий таймфрейм. Тут, типу, ще плюс-мінус окей, але вже 63 одиниці, навіть 64. Це така собі штука, тобто ще пару Днів без корекції. І бачите, коли тут немає коли на днівки немає корекції, то тижневий таймфрейм RSI, він типу не встигає охолоджуватись, тому що тут треба тижні, щоб охолонути. І ми розігріваємося. І це не дуже прикольно, тому що кожен раз, коли ми приходимо, тижневий таймфрейм, він більш показовий, більш правильніше працює, чим стабільніше, чим, скажімо так, днівка. Тому тут треба бути вже обережним тим, що типу тягнути ще запас ходу, звісно, є, от як мінімум тут, тут і тут, да, останнє, на цьому циклі вже, тут ми ще не доходили. Ми по факту тільки три рази виходили, тільки три рази ми були вище позначок стандартних 70 на цьому циклі. Тому тут ще є куди типу йти. Будемо дивитися зараз на тим, що зараз відбувається. Зараз п'ятниця, скоріше за все. Можливо, ще під п'ятницю, під кінець робочого закриття робочого тижня ще буде один підпуш. Це було би зараз логічніше з тим, що зараз, як мінімум, по альтам, дивлячись на ефіріум, набираються лонги, а я переконаний, що дивляться люди, що RSI перегрітий, треба набрати лонги, отакі от зелені палки, в основному люди думають, що вони самі розумні, вони будуть шортити, то третя хвиля, да, для виключно маніпулятивна, виключно для того, щоб промалювати ще трошки RSI, якусь дивергенцію, наприклад. Ми не раз таке бачили, що ось, наприклад, да, ми ставимо типу хай, точно такий же по позначкам десь по RSI, невеличка корекція, хоча ми мали як мінімум іти на корекцію от сюди, да, невеличка корекція, і починається новий ріст. Тобто ціна підростає, а RSI ось з цього моменту, з цієї точки дивимося, да, це днівний таймфрейм. Ціна у нас ще підростає, а RSI вже малює шортову дивергенцію. І з цього моменту, от, наприклад, з мінімальної корекції, ми підросли ще на 30%. Тут, звісно, було не 2 дні росту, тут було більше днів росту, але часто ринок так робить, що типу дає останні імпульси, тому що шорти отут уже набирались шорти, отут від перегрітості набирались шорти. Да, ну, типу, комусь, можливо, і вдалося отут взяти оцей рух в мінус 9%, але це не серйозно. В ітогі все одно тут була типу бритва. Тому тут ще окей. Я б поки що дивився на це не з тим варіантом, що типу все зразу укатається на ретест зеленої зони, да, ось наша зелена зона підтримки, що було би якби образно, технічно і правильно. Тому ще раз кажу, що нас можуть ще трошки підпушити, і отут малювати якусь отаку от дивергенцію. І потім, звісно ж, піти охолоджуватись. Дивимося недільний таймфрейм. Недільний таймфрейм, окей, абсолютно, 48%. Тому я ще раз кажу, що можуть по ефіріуму ще дати якісь там 2500, 2600 і потім вже типу укатувати на ретест 2000, 2200, тобто якогось типу локального рівня. Тут особливо, ну, якби ретест фігури не дійшли.
Тут рівень, ось він, да, дзеркальний. Такий досить, досить, скажімо так, не, грубувато його намалюю, десь отакий. Давайте ми його просто подивимося, я вам точно скажу, де цей рівень. Промалюй мені. <clears throat> Ну, ось він, мабуть. Чомусь я думав, що він сильніший, якщо чесно. Тут у нас ось сильний рівень, від якого ми розвернулись по ефіріуму. Ну, він в три рази, як мінімум, сильніший, ніж цей, який є, але цей теж. Тому ми десь зараз тут. Тому що розкажу, що ми по ефіріуму ще можемо маніпулятивно, типу, підрости. Чи початок це історичного сезону? Ні, це не початок історичного сезону. Треба нікуди себе там заганяти і починати бігати, кричати по тіктокам, що це разворот, все, бичка to the moon, свіча Бога по ефіріуму. Та свіча Бога тут по ефіріуму було видно по RSI. Відкриваєте тижневий таймфрейм, дивитесь, що було по ефіріуму історично і по інших альтах на таких перепроданостях, і самі робите висновки. Тому десь плюс-мінус отака от штука, як в цьому діапазоні, да, по ефіріуму, в принципі, може проколбасити, щось типу виходити, тому що, ну, сумніваюся я, якщо чесно, поки що, що ми будемо робити, ну, щось типу отакого відразу. Не знаю. Є в мене сумніви стосовно того, що зараз відбувається з економікою, що зараз відбувається, типу, з загальною політикою, і митами, і всім іншим, і зниженням ставки, чи точніше паузам. Тому тут така собі штука. Поки це все ще зона набору. Так, дивимося далі. Що я хотів ще сказати. Домінація, да, домінація. Я вам не раз уже говорив, що в мене по домінації після пробиття оцього діапазону, да, бірюзового, ну, протягнемо його так, цей рівень протягнемо так. В мене немає, типу, стопорів для того, щоб щось вам там технічно сказати, що в нас, типу, отут десь рівень, чи отут, чи отут. Немає тут ніяких рівнів. Тут, ну, прям по графіку. Я вам говорив за RSI. Ну, тобто, бачите, да, що відбувається з індексом, господи, імпульсу, силою імпульсу. Тобто RSI у нас вже не росте, а по ціні, образно, по активу ми ще підростаємо. Це називається шортова дивергенція, яка розвертається отак, як вона зараз у нас розвертається. І, в принципі, така шортова дивергенція на багатьох активах і індексах, або лонгова дивергенція, як це було в цьому випадку. Бачите, ось звідси.
Вона, тобто актив тут ще падає, да, тут менший таймфрейм, типу, був, актив у нас ще падає, а RSI вже починає, типу, на розворот. І от ми з того моменту пішли на розворот. Активна шортова дивергенція і лонгова дивергенція вважається закритою і повністю відпрацьована від діапазону стандартного до діапазону. Звідси від 30 одиниць до 70. Від 70 до 30. Все. Тому оця шортова дивергенція буде вважатися повністю відпрацьована, як оцей от показник дойде до 30 одиниць. І він якраз у нас плюс-мінус дойде на ретесті оцього от рівня, про який я вам талдичив весь оцей діапазон, що у нас оцей діапазон, верхня зона, нижня. Коротше, це все ви знаєте, не буду зараз витрачати ваш час. Хто дивиться тижневі огляди, ви знаєте, про що я говорив, і коли я малював цей діапазон, скільки я про нього талдичив, що тут буде, чого бути не може і все інше. У мене об'єктивно немає точок отут розвороту. Я не знав, що тут буде точка розвороту. Окрім як дивився і надіявся, що в якийсь момент отут оця от шортова дивергенція розвернеться. Тому що технічно в мене по домінації, те, що я користуюсь, в мене діапазон розвороту звідси. Все. Отут я нічого не бачу і нічого вам спрогнозувати не можу. Ну, окрім того, що буду дивитися на силу імпульсу. Тому така штука. Що розвернули і зараз йдемо, типу, в сторону ретеста, файно. Поки що тут от мінімальні рівні є, типу, поки нас зупиняють, тому що сам bitcoin і ефіріум зупинилися, але загалом ми маємо це от ретестити. Все, тут, ну, типу, середина цього діапазону. Більш глобальна ціль, ось вона, я її не прибираю, ось вона, типу, у нас тут залишається. Тому отака от штука. Так, дивимося індекс долара. Індекс долара, так як я і говорив, не дуже люблю цю фразу, як я говорив, і все інше, але, ну, самі на тижневому огляді я це промовляв, що ми маємо, типу, йти на якийсь, не відразу походом вниз, да, а йти на якийсь мінімальний розворот, на якусь мінімальну корекцію до оцього от великого падіння. Тому що, ну, дивлячись на RSI, що маємо трошки підростати. На днівки поки що окей, в діапазоні 50 одиниць тут нічого немає цікавого, і в нас от, типу, є магніти по ціні активу. Тому як мінімум, підростати ще до діапазону 101, 102, точніше, 103 маємо, як мінімум. Це мінімальна поки що позначка із того, що... Так, стоп, Ctrl-C. Чи Ctrl-X у мене? Ну, неважливо. Тому отака от ситуація. Це може потягнути корекцію по bitcoin.
Ну, типу, покращення становища індекса долара — це не дуже прикольно, типу, по bitcoin. Але bitcoin і так проситься на корекцію. Тобто він просився на корекцію. Я не буду прибирати поки що цей рівень. Оцей, нехай він ще повисить. Нехай. Я знаю, чому я його залишаю. І цей рівень я теж трендово, історично не прибирається. Але як мінімум на корекцію цього діапазону ми йтимемо майже 100%. І останнє, що я хотів, передостаннє. Так, IBIT і Ethereum, і я вам показував в telegram, читайте, там все є, все написано, ось ці розриви ціни, як bitcoin позалишав це все, де набиралися шорти, як Ethereum тепер позалишав це все, де набиралися теж шорти, а Ethereum пішов у crypto. Вчорашня оця от палка, така дисбалансна, ось його новий розрив ціни, який, звісно ж, має фізично, так як і все отут, да, оце все перекрито. Все на цьому падінні, на цьому рості, все поперекривано. Тут немає ні одного розриву ціни, який залишився б. Все перекрито повністю. Візьміть менший таймфрейм, передивіться. Я передивлявся, там все перекрито. Дивимося S&P 500. Тут поки що нічого показового такого немає, але все одно періодично його треба продивлятися. Так, ця дивергенція, як мінімум на днівки, відпрацьована. Да, розумієте, від діапазону до діапазону. І ця дивергенція повністю відпрацьована на тижневому таймфреймі. Тому що вона малювалася на тижневому таймфреймі, ріст активу, шортова дивергенція розбіжності з RSI від діапазону до діапазону. Все. На цьому все, тому дивитися далі на якесь відпрацювання цієї корекції немає ніякого сенсу. Вже пішло нове відпрацювання. От, дійшли на тижневому таймфреймі до перепроданості, почали розвертатися. Почали розвертатися ми, якщо подивимося, якраз до позначок 0,618, і тут почались проблеми. 0,618 – це якраз середина лівої корекції. Тому, дивлячись на те, що зараз відбувається, що ще Дональд Трамп, і дивлячись, що у нас є розрив ціни, то ми абсолютно спокійно можемо трошки скоректуватися. Тут нічого перебивати типу лой, ні. Я думаю, що про це варто вже забути. Скоректуватися в район, перекрити тут мелкі дисбаланси, скоректуватися в район мінімум розрива ціни, максимум оцієї от свічечки. Отак от розвернутися і все. Все, на цьому технічний аналіз тут на S&P 500 індексі буде закінчений. Далі дорога тільки на перебиття історичного хай. Тому така штука. По альті. Деякі альткоїни, звісно, там зав'язані на ефіріум, полетіли прям досить таки файно. Перегрітості ви теж бачите. Теж можете проаналізувати, що було з перегрітостями на цьому, наприклад, активі там на днівки. Тобто дивіться все, що було в цьому циклі. Те, що було там, ну, цього актива там не було в 2015 році, але все одно дивіться от недавні події, тому що Недавні події, цей цикл я стараюся аналізувати. Для мене дані цього циклу на більш в 700 разів актуальніші, ніж рівні дані, які були в 17 чи 20 році. Це були минулі цикли, це були минулі події, минула ситуація з економікою, минулі президенти, геополітика, все-все-все було інше. І психологія була по факту інша. Тому дивіться, що відбувається з цими активами на цьому циклі. А якщо дивитися ці активи, які полетіли непогано за ефіром, ну вчора по ENS, по-моєму, було плюс 20%, ну ось оця свічка, да? Там плюс 20 чи 30% чистого руху було за день. Досить таки непогано. Ну, LDO, Оптимізм, Арбітруми, там навіть Starknet десь в мене тут він валяється, от навіть Starknet там вчора вилетів. Ну, тобто, да, глобально по графіку це, звісно, все ще на дніще, але все одно, отак от вони будуть реагувати на ефіріум. Тому якщо ефіріум, ми прогнозуємо, да, що це грубий підрахунок, да, що ефіріум там з оцих от позначок, да, де я говорив на 1500, закиньте ліміточку. Хто пам'ятає? Дивіться, куди ми провалилися. Чітко намечений план, чітко намечений план. Що я говорю, що я, типу, там буду сидіти до 8 тисяч, це 400% по ефіріуму. Його Layer 2 рішення, ENS, будуть давати в цьому діапазоні, ну, як мінімум, в два рази більше. Це як мінімум. Це ще так, не, досить таки не інфоциганський прогноз. Але багато альтів уже на днівки прям проситься трошки на мінімальну корекцію. Ну, бачите, да? Chainlink теж. Ну, Chainlink ще окей, але я зараз не буду розбирати. От канал, до речі, по Chainlink, який я не прибираю, я не знаю, я отут ще його намалював, що типу плюс-мінус. Дивіться, як відпрацює, окрім цієї маніпуляції. Тому отака штука. От. Наступна мінімальні позначки по цьому активу. Як мінімум, знову перебиття оцього хаю і хай в 40 баксів. Тому десь так будемо дивитися, ще раз кажу, сьогодні п'ятниця. Сьогодні, можливо, ринок типу трошки затихне, але під кінець робочого тижня, як ви знаєте, да, інституціонали трошки хочуть підпушити. І що ще? Що тут у нас? Ой, домінація. Капіталізація Total 3 альткоїнів. Ну, така сама штука, не технічні ці палки. Дуже не хочеться, щоб оця палка не виявилася такою, як було отут. Що як полетіли, так і укатались. Дуже цього не хочеться, але, ну, ви бачите зону ретесту чи зону зараз підтримки. Вона ще й тут є мінімальна ось зона підтримки, але По класиці краще було б відретестити прямо цю от зелененьку зону. Все. Тому тут про зломи структури, про більш глобально, це вже в неділю поговоримо, зараз не буду. Плюс ми дивимося теж днівка, де у нас RSI на оцих двох зелених свічках. Тому, бачите, 2 дні RSI, от починався цей ріст, RSI у нас був ось у цьому діапазоні 51,9. За 2 дні він вилетів на позначки майже 74. Ну, отака от ситуація. Тому десь так. Будьте здорові, всім гарного настрою і ставте якісь лайки.